Сьогодні ми продовжимо розмову з відомою чернігівською поетесою, педагогом, громадською діячкою Надією Галковською. Минулого разу пані Надія розповіла нам про свою родину, особливості сімейного виховання, які й досі використовує у своїй педагогічній практиці. Зазирнули ми і до її, так би мовити, творчої кухні. Зокрема, поцікавились пісенним доробком поетеси. Про що будемо говорити цього разу? А ви послухайте.
Ну, так.
Пані Надія, а взагалі у вас багато віршів, які ви присвятили рідному краю, своїй малій батьківщині.
Так, так.
От. І ви, до того ж, член Національної спілки краєзнавців України, тобто займаєтесь пошуковою роботою, вона теж частинка вже вашого життя. І саме з вашої легкої руки наш Чернігівський район називають перлиною українського Полісся. І от зараз хотілося б, щоб ви прочитали якийсь вірш, от саме присвячений рідній нашій землі, нашій Чернігівщині.
А, ну, у мене багато є віршів, віршів, присвячених саме нашому краю рідному, але особливо мені дорогий вірш, ну, по-перше, той, який ви сказали, «Перлина українського Полісся», я його написала десь років десять тому, але він продовжує звучати. Та? Хвала тобі, Чернігівські райони. А, а за довгий шлях, за працю і за пісню. Десь в такому хвалебному е, вигляді, а, «Перлина українського Полісся». Але він, цей вірш, дійсно такий, ну, мажорний, такий, якийсь такий, може, трошки помпезний, але, зрозуміло, ось так приклеїлося це таке визначення «Перлина українського Полісся».
Так, так.
А ось у мене ще є більш такий, знаєте, душевний, сердечний вірш, який називається «Ода теж Чернігівському району» або «Ода взагалі рідному краю». Земля батьків моїх, дідів і прадідів, мій милий, тихий, таємничий раю. До тебе йду лечу з журбою й радістю, тут умираю і знову воскресаю. Залюблена в красу твою неміряну, сама замріяна і зачарована твоєю силою, твоєю вірою. Я оздоровлена, щораз оновлена. Тут все бринить, співає в суголоссі, усе таке дзвінке, духмяне, смачне. Мій краю, дорогий маленький космосе, тобі за все щиро уклінно вдячна.
І ми дякуємо за таку чудову поезію.
Спасибі.
Ви знаєте, я знов хочу згадати ваш творчий бенефіс.
Так.
Там було дуже багато вітань таких і цікавих, і оригінальних, і незвичайних. Але, мабуть, найдорожчим, я так думаю, для вас було, і воно було найщирішим, дуже зворушливим, це вітання від вашої дочки. І потім ви так заспівали, так гарнесенько заспівали з нею, і фрагмент цього виступу ми теж сьогодні покажемо в нашій передачі. А я от хочу запитати, Ганна, вона поділяє ваші захоплення? От вона йде десь вашими шляхами? От як це в неї відбувається? Як ви вплинули <laughs> на формування її характеру, її інтересів?
Знаєте, моя донечка – це моя подружка в першу чергу. І ця установка була з самого початку закладена от, у нашій сім'ї. І, а, але, знову-таки, я дуже обережно і підходжу от як до спілкування з учнями, так і взагалі з, з дітьми. Можливо, навіть більш обережно, ніж просто з людьми. Це такі, знаєте, квіти <laughs> ніжні, особливо їхні душі. І тому ніколи в житті у нас з Ганною не було суперечок з приводу того, що я б і примусу цього не було. Я її ніколи не примушувала щось обирати те, що маю я, і те, що, те, чим я цікавлюсь. Я їй просто це надавала. Я знову-таки на вибір, бачите, звідти йде ця лінія віль, свободи вибору.
Мгм.
Подобається це тобі – вибирай. Не подобається, що шукай інше, розумієте? І, і от якраз в цьому а, такому вільному виборі є дуже сильний ефект. Тобто дитина сама обирає, бачить, співставляє, аналізує і потім а, знаходить щось своє.
Мгм.
І тому а, з самого дитинства я, але ж я ж уже ж бачила в дитинстві ще в дошкільному віці, що у неї чудові музичні дані.
Мгм.
Зрозуміло, що вона гарно інтонувала, у неї хороший ритм, музику прислухалася. Ну, взагалі в пелюшках лежала, слухала Моцарта. <laughs> От. І тому вона, ясно, що співала весь час, і, і танцювала, і а, ще в шість років пішла в музичну школу нашу, закінчила музичну імені Вільконського першу школу. От, і ясно, що вже у неї вимальовувалася оця стезя музична, але потім вона дійсно вона вибрала, можливо, бачила, як я працюю, ясно бачила, <laughs> вона ж ходила на уроки, все. І їй, можливо, сподобалося, я вже не знаю, я не допитувалася, мій стиль роботи і так далі. Вона теж обрала професію вчителя, але вже вчителя музики.
І я вам хочу сказати, я настільки щаслива, що коли я бачу, як їй подобається її професія. Ця професія якраз от їй до душі, і вона дуже для неї органічна. А, мало того, уже з, із зворотній зв'язок, а, її учні, вони її обожнюють як вчителя, вони дуже її люблять. Особливо сучасні вчителі, дітки, вони ж, знаєте, молодого, до молодих вчителів особливий пієтет. От, там і в, в контактах, в соцмережах вони переписуються, скажімо, у них різні діалоги йдуть, але справа не в тому. Справа в тому, що вона дуже серйозно ставиться до своєї професії, постійно це зростання відбувається, і ясно, що от результати вже в цьому році, і вона мене дуже порадувала тим, що в цьому році вона захистила, вийшла на вищу педагогічну категорію, отримала атестацію. От, це було дуже приємно, але це не просто так, це, це підготовка всього життя. На всіх концертах, на всіх репетиціях Ганна, Ганна всюди, театри, концерти, поїздки, все, все це йшло, йшло від, у нас було органічно, оперний театр ми відвідуємо постійно в Києві. Десь за кордоном ми також були і музеї, і, ясно, що і концертні зали. Тобто вона, вона дуже, ну, скажімо так, багато отримала в дитинстві в плані розвитку. Причому їй це подобалося. Те, що Чернігів, Київ, там, Львів, це само собою. Але за кордон це теж прекрасно. Франція, воно дало свої результати. От. І оцей саме мистецький цей струмінь, от, мистецька направленість, вона спрацювала, і тепер вона уроки дає прекрасно, і їй подобається ця професія, аби тільки а, трошки в Україні а, було більше уваги і поваги до нашої роботи, то це було б взагалі класно. Хоча вона не збирається нікуди виїжджати, слава Богу, <laughs> ніяких таких поривів немає. В принципі, могло би бути, але у неї цього немає. Для неї рідна земля, рідний край, рідний Чернігів, рідний Чернігівський район. От, до речі, в Чернігівський район. Чому вона пішла в сільську школу? Ну, зрозуміло, <laughs> це через мене. І не того, що я її туди затягувала, боже мій. Вона так само, як і я, вона прониклася цим красивим духом а, села, а, природи, людей, а, сільських дітей. Я не скажу, що е, там міські діти гірше чи сільські краще, але вони трошки, вони трошки інші, розумієте? І оця близькість до природи, до землі, до звичайної праці, можливо, до традицій, які закладені, вона все-таки краще виявляється в сільських дітях.
От. А з іншого боку, щось не додає й держава сільським дітям, сільській школі, сільським людям. От. Тому ми хочемо це компенсувати з нею разом. <laughs> Так що ми друзі.
Я хочу бачити тебе, одвічним рушничком хрещатим, покірно буду припадати до рук твоїх, як війдеш в хату. Я хочу бачити тебе.
Я хочу бачити тебе,
Я хочу бачити тебе.
Стрімкою ластівкою стріну, зелену гілку пісню кину, вертайся, милий, на Вкраїну, я хочу бачити тебе. Вертайся, милий, на Вкраїну, я хочу бачити тебе. Я хочу бачити тебе, і більш не треба вже нічого, щоб не блукав твій древній човен, світитиму в пітьмі свічею. Я хочу бачити тебе,
Я хочу бачити тебе,
я хочу бачити тебе. Стрімкою ластівкою стріну, зелену гілку пісню кину, вертайся, милий, на Вкраїну, я хочу бачити тебе. Вертайся, милий, на Вкраїну, я хочу бачити тебе.
Ну що ж, можна тільки порадіти такому вашому дуету, отакій спілці.
І ось, пані Надія, ми вже сьогодні говорили про вас як про поетесу, як про педагога, як про маму, от, про краєзнавця, пошуковця. Але ж ви ще у нас і революціонерка. Так що ви брали безпосередню участь в подіях і Помаранчевої революції, Революції Гідності. Ви один з фундаторів Чернігівської просвіти оновленої. От, і я отак, коли про вас говорю, так і хочеться цю сказати вже таку фразу, вона вже афоризмом, мабуть, стала. Якщо не я, то хто? Оце так, наче сказано саме про вас.
Дякую. Дякую. Це для мене дуже важливо, що ви торкнулися саме цього аспекту моєї діяльності, тому що, знаєте, а, інколи мої знайомі дорікають мені, воно тобі треба. От уже стільки багато досягла в житті. Живи спокійно, ходи на роботу, займайся творчістю, скажімо.
Не переймайся такими проблемами чиїмось.
От, не переймайся. Так. Я, по-перше, не можу цього допустити. Я, я дуже чутлива, і в мене ось реакція дуже гостра на ці всі події. І якщо я відчуваю, що я можу щось зробити корисне, якщо я можу щось додати і хоч чимось виправити на краще ситуацію, чи в Чернігові, чи в Києві, чи взагалі в Україні, я від того отримую величезне задоволення, і я тоді не думаю ні про які наслідки, ні про які застереження, тим більше небезпеку. Зрозуміло. Тому що ви ж самі розумієте, що починаючи ще з дев'яностих років, революція студентів на граніті в Києві, якраз мені туди, я вважаю, пощастило, що я була той, той момент в Києві, десь п'ять днів я була там. А, і я спілкувалася з цими студентами голодуючими і е, таким чином е, теж брала участь от, в цій першій нашій революції. Далі на, наша ковбасна революція, це також от, вона цікава, але да, вона описана в моїй книзі, зрозуміло, «Козацькими шляхами», там є новела «Добрий вечір тобі, пане господарю», вона в такому фантасмагоричному стилі, але вона є.
Пам'ятна.
І цей дійсно яскравий епізод з історії нашої, нашого міста. Але е, от взяти далі наступне е, помаранчева революція, а ні, революція незалежності в дев'яносто першому році, а козацькими шляхами, цей похід знаменитий, це теж було не, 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 не легко і не так просто в ті часи людям пояснити. Це було десь за два місяці до проголошення незалежності, в липні ми їздили за місяць. І а, ми приїхали аж до Новгород-Сіверська по цій трасі, а, багато відвідали сіл, розказували, навіщо потрібна Україні незалежність, чому треба змінюватися.
І країну змінювати, і не всі це зрозуміли правильно. Тобто був спротив тоді досить багато. І, і тим не менше ми не боялися, виступали. Знаєте, виходиш, виходиш на, на сцену, а, вірніше сцену, імпровізована сцена перед людьми на природі. Різні могли б бути ексцеси, і вони були, скажімо так. А, і, і тим не менше, а, завжди відчував себе переможцем, коли вдавалося переконати людей в своїй правоті і розказати, що це дійсно потрібно на цей час а, бути і змінити своє мислення а, на нове. Ну і прекрасний період, я вважаю, теж прекрасний помаранчевої революції, теж дуже гарно, активність величезна була, Київ, Чернігів, Чернігів, Київ, так туди-сюди, всі ці мітинги, участь в усіх заходах, виступи, виступи, виступи і так далі, акції. А уже потім проголошення оновленої держави. Знову період якогось застою, знаєте, у нас це хвилями йде. Mm. От, а, наступна наша революція, революція гідності. І ви знаєте, я вам скажу, що м- було дуже багато таких, ну, небезпечних, скажімо, моментів, коли виходиш там на тій імпровізованій сцені, де, де, де театр, ми там виступали, на, на віче, на наших знаменитих віче, взимку і в різну пору року. І стої, бачиш, тут стоять перед з тобою <laughs> тільки одні чоловіки, жінки, як правило, мало виступали. Наших літераторів теж було мало. От, ну, я виходжу, я читаю вірші, мені пропонують, будете виступати, щось скажете людям? Я говорю, так, бажано поетичне слово, будь ласка, будемо говорити. От, говориш, весь, а, вся площа завмирає, тиша стоїть, і від цього величезне блаженство відчуваєш, що ці тисячі людей, які тут стоять, вони тебе слухають. Ось тут навіть, от, ем, біля Шевченка, в дев'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року, коли двохсотріччя Шевченка ми відзначали, це був дуже-дуже важкий тоді час, ви ж самі знаєте. Була величезна в суспільстві пригніченість усіма подіями, які відбувалися. І тут цей захід, і тут це свято, це двохсотріччя. І ми пішли від площі, ми пішли всі такою, знаєте, загальною колоною. А, якось так все змішалося, і прості люди, і керівництво, і міста, і області. І от ми йшли, як, знаєте, народна якась ріка, пішли сюди, тут стояв хор, мене оголосили, і тоді було досить холодно, але я зняла свій е, плащ, куртку зняла і вийшла в одному платі, тільки чорному, красивому, такому концертному, мені хотілося виглядати урочисто перед Шевченком, перед Тарасом Григоровичем, і я прочитала вірш, А Вірш, який, знаєте, ну, він багатьох зачепив, хоча я його читала неодноразово, але тоді він звучав надзвичайно а, органічно, розумієте? Кожне слово якось воно підкреслювало е, тодішній стан і, і вселяло оптимізм, розумієте? Я відчувала, як цей оптимізм до людей іде. Потім один із керівників нашої області мені сказав: пані Надія, ви прочитали вірш, і а, коло мене стояв мій друг, і, і а, так, таке резюме: після віршів Галковської хочеться жити знову. Тобто якийсь був депресивний стан, мабуть, був у чоловіка, він почув нормальні вірші, хороші вірші, мабуть, значить, значить, щось воно, а, якийсь відгук був. І от я і зараз, коли я читаю цей вірш, а особливо тут, з вашого дозволу, я його прочитаю. Благословенні валу схили, благословенна синь Десни. О Господи, подай нам сили не одвернутись од краси, не опускати очі долу, коли у небі зорепад, і не жалітися на долю, як зацвіте вишневий сад. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, слова крізь серце й душу йдуть, не треба ці слова скривати, як він ніколи не скривав. Летіло вільне слово в думі у пісні милої бандури, коли на струнах вітер грав. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, не грайтесь, друзі, зі словами, як він колись заповідав. Не опускайте очі долу, коли у небі зорепад, і не жалійтеся на долю, як зацвіте вишневий сад. О, Господи, подай нам сили не одвернутися від краси. Благословенні валу схили, благословенна синь Десни. Для Тараса Григоровича.
Ось ви лауреат багатьох престижних конкурсів, премій, маєте орден княгині Ольги. А я думаю, що якби було таке звання «Народний поет України», то хто-хто, а ви ж би його отримали одна з перших. Адже багато ваших творів вже стали народними. Люди так і говорять. Народна пісня, слова народні, ну та ж сама козачка ваша, наприклад. І, мабуть, це все народне визнання, воно важить найбільше. І я хочу, пані Надія, щоб наприкінці нашої передачі ви звернулися до всіх своїх шанувальників, до наших глядачів. От ми живемо зараз в такий складний час, жорсткий, навіть жорстокий. Випробування такі ми зараз переживаємо. По суті, ми живемо в стані війни. І, мабуть, саме зараз починаємо цінувати от кожну мить нашого життя, таку прекрасну, неповторну.
І ми віримо в те, що будемо жити в нашій незалежній, в нашій заможній, прекрасній Україні. І ця віра нас підтримує, надихає. Вона надає сили в нашій справедливій боротьбі. І що б ви хотілося побажати нашим глядачам? Ну, звичайно, і собі.
Найперше, звичайно, здоров'я. Хай це не звучить банально, тому що здоров'я – це об'ємне таке поняття, це здоров'я і фізичне, і моральне, і духовне, і розумове, емоційне, дуже багато здоров'я. А в принципі, наша нація здорова нація в, в основі своїй, тому що яка б нація справлялася з такими випробуваннями, що випали на нашу долю, особливо зараз, де взагалі протягом всієї історії. І я хочу сказати, що мені б дуже хотілося нашим людям побажати не, не втрачати гідності. Весь час вірити, що, як би знову-таки не банально, не парадоксально це звучало, що ці труднощі тимчасові і дуже багато від нас самих залежить, щоб ми їх змінювали. Не тільки нарікати на владу, на уряд. А <clears throat> ми зараз, наша нація настільки виросла в духовному плані, що ми можемо проявляти активність і змінювати багато що в своєму житті. Життя, особливо сучасне життя, воно не, не терпить е, інертних байдужих людей. Е, на жаль, е, знаєте, оці всі удари долі, які, е, ну чого приховувати, вони дійсно так, я не хочу їх навіть перелічувати, вони на багатьох впливають дуже сильно, і люди якби їм підкоряються і, і впливають, і, е, скажімо, йдуть їх на поводу, скажімо, навіть так. Не треба. Треба весь час мати спротив, оцей внутрішній стержень, і тоді все буде добре. І тоді ми переможемо обов'язково. Треба боротися. Боротьба за життя, це здоров'я, це молодість, це, знаєте, скажімо, повноцінність у цьому світі. Ну і не втрачати своєї гідності, обов'язково, людської гідності. Це я дітей учу своїх учнів. От, гідність, достоїнство внутрішнє, краса, своє розуміння своєї цінності як представника і великої нації європейської, і великого народу, а, і взагалі людини, тобто відчувати себе людиною. Ну, ці всі принципи гуманізму, вони всі це складові а, от того, що я зараз перелічила. Але мені би хотілося наостанок прочитати вірш, який мені особливо дорогий, і його всі люблять і на вічі, і на мітингах, і в звичайних невеличких аудиторіях я його завжди читаю. І він дуже показовий і такий символічний. З України називається «Найдорожче».
З Україною в серці, не вагаючись, князь вів хоробрі полки на ворожих чужинців, щоб країна моя відбулась і збулась, щоб не згинули ми у світах поодинці. З Україною в серці брав бандуру козак і співав про світи, про степи, що рідніших немає, бо у пісні козацькій вільна дума й краса. Із далеких часів аж до нині лунає. З Україною в серці йшов на північ поет, і слова на снігу, наче кров, червоніли. Не спинити, не вбити волі вольної злет. Тож ті думи птахи і крізь грати летіли. З Україною в серці на майдані стою, і вирує навкруг наше віче гаряче. За свою Україну її серцем своїм затулю, Україну свою я ніколи не втрачу. З Україною в серці у майбутнє дивлюсь, хай зникають в пітьмі всі плачі і незгоди. За свою Україну щиро Богу молюсь. Будь щасливим до віку, український народе!